Дві дівчинки та чотири хлопчика народилися у перші дні 2023-го. Вони голосно заявили про себе у пологовому відділенні Прилуцької центральної міської лікарні. Напередодні Великого свята Різдва Христового мами новонароджених немовлят отримали подарунки від команди Валерія Дубіля.
Хочемо вас привітати з народженням дитинки напередодні такого світлого свята Різдва Христового, а також від американського фонду Аура Філадельфія та благодійного фонду Надія, а також від народного депутата земляка нашого Дубіля Валерія Олександровича та Тимошенко Юлії Володимирівни.
Дякую.
Та побажати вам здоров'я в першу чергу, миру, добра.
Дитяче харчування, предмети гігієни, одяг для немовлят – найнеобхідніше в перші дні народження батькам та малечі. Особливо в нагоді вони стануть переселенці з Харківщини Євгенії. На Прилуччині жінка знайшла прихисток від війни. Прилуччина стала маленькою батьківщиною для її третьої дитини. Микитку та його маму чи не в найщасливіший день телефоном привітав народний депутат Валерій Дубіль.
Євгенія, знаю, що ви сьогодні вночі народили хлопчика, дитя миру. Знаю вашу історію, що народилися в Керчі, жили в Дергачах Харківської області, де нещодавно ми були з Юлією Тимошенко, допомагали людям.
Ви з Керчі саме, да?
А зараз проживаєте на моїй батьківщині в Прилуцькому районі в Леляках.
Ну, вообще, да.
Народження дитини – це завжди, завжди для батьків надзвичайно велике свято. А тим паче в такі великі-великі православні різдвяні свята. Ми вітаємо вас з цим святом. Нехай ця дитинка, хлопчик, радує своїх батьків своїм здоров'ям, і нехай ця дитина миру буде щаслива. Бажаю, щоб у нас в Україні в цьому році запанував мир якраз з різдвяними святами і з народження діточок в такі непрості, нелегкі часи. Саме головне вам духовного і тілесного здоров'я, і нехай буде для нас всіх мир в Україні.
Маленьку Софійку разом з мамою Дашею сьогодні виписують додому. Зустрічає новонароджене щастя тато Олександр, військовий Збройних сил України. Заради такої події навіть відпустку короткочасно отримав.
Емоцій таких передати не можу. Просто дуже щасливий. Дякую за подарунки. Думаю, дуже ловкі тут подарунки. <laughs> Ну і дякую За привітання.
За привітання.
Цього дня від благодійного фонду «Надія» за підтримки нашого земляка Валерія Дубіля разом з фондом «Аура Філадельфія», Revival Foundation зі Сполучених Штатів Америки бебі-бокси отримали 7 щасливих родин. Загалом благодійну допомогу вручили 15 сім'ям, діткам яких допомогли з'явитися на світ у Прилуцькій центральній міській лікарні.